Три ящики зеленої цибулі, стільки ж часнику, шість відер картоплі, а ще консервацію зібрала мешканка села Яришівка Людмила. Каже, усе це до її домівки принесли сусіди. Передають захисникам на Донеччину.
Все, що заказують, все, що можемо, все робимо.
Зараз Україну боронить молодший син Євген. Йому, каже, двадцять шість. Чекає на нього вдома з перемогою і допомагає чим може.
І надіємося, що дуже швидко вона закінчиться, бо треба, щоб хлопці повертались додому.
Зініціював збір провізії для оборонців волонтер Михайло Бузін. Сьогодні чоловік приїхав до будинку Людмили, аби забрати продукти.
Ми хлопцям дуже багато сала взяли, дуже багато різних смаколиків, а з часником сало піде просто супер. <laughs> Хлопці люблять це.
Сьогодні ввечері машину дозавантажують і повезуть оборонцям. Це, каже Михайло Бузін, для п'яти батальйонів, що на Донецькому напрямку. Окрім городини та консервації, везуть випічку, сухпайки, господарський інвентар та скоби для бліндажів.
Ми ще мали тиждень назад їхати, але хлопці кажуть, у нас є продукти. Нам важливіше зараз дуже на, на бліндажі потрібні скоби, плівка, гвозді, сто двадцятка, сто п'ятдесятка, ну і інструмент.
Всього зібрали понад тонну провізії. Армії, розповідає Михайло Бузін, допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року. Жартує, будинок, де мешкає з дружиною, перетворили на гуманітарний хаб.
Я себе в цьому знайшов, я, я це вмію робити з чотирнадцятого року, я розумію, як це робиться. І я це роблю. Приїжджаємо, люди вже виносять все на вулицю, і під воротами вже стоїть і картопля, і морква, бурячок, Пилєва, Грижинці, селищі, Урожайне. Є й другі ще села, але це основні села, по яким ми збираємо продукти. Картопля, закрутки, олія, квашені огірочки, крупи, макарони.
Дружина Галина відповідає за сортування вантажу.
Все, що треба йому, я все допомагаю. Сортувати баночки до баночок, це є крупи до крупів, макарончики до макарончиків, машинку, це є морозилку загружаємо вареники, вигружаємо вареники, коли треба.
Зібрану провізію у Михайла забирає Віктор Богданюк. Чоловік власною автівкою везе бійцям гостинці. Каже, з початку повномасштабного російського вторгнення це його тридцять сьома поїздка. Оскільки їде до бригад, які розташовані за три кілометри від російських позицій, то авто бере невелике, аби було менш помітне, каже. За один раз везе понад чотири тони вантажу.
Три тони е, харчів, плівки, плюс ще буде їхати з нами ще два автомобілі, які женемо туди хлопцям. Е, Маршрут великий, маршрут буде від Лимана аж до Мар'їнки.
В дорогу вирушає вночі, якщо все буде добре, то вже завтра будуть на позиції, каже Віктор Богданюк. Родина ж Бузіних, каже, допомагатимуть війську до нашої перемоги.
Велика дяка їм, що вони нас захищають. Якби не вони, то що б ми робили?
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.